Ще я траву не купувала. Ще, бляха, оце такого я ще не робила в своєму житті. У мене там перед будинком є місце, куди треба покласти траву. Приїду, покажу. Ось такі в мене є плитки. Ось тут. Я їх зараз буду знімати. Я вже чотири зняла. І там я траву, що купила, хочу класти тут, щоб тут було все. І тут якась ще фігня у нас була. Тут shed чи щось. І це на front yard і все. Я оце приберу зараз і покладемо ми сюди траву. Якщо не вистачить, то ми просто поїдемо і докупимо. Трава коштує п'ять доларів один такий блок. Ну, зараз ми з вами подивимося, як це буде. Отак в мене виходить. Ось тут була така плитка, а ось так тепер буде з травою. Коротше, вона, звичайно, що тут ще полежить трошки, укоріниться і буде вже зовсім по-іншому. Тому отут ще клумбу трохи вирівняю. Не було сил вирівнювати, але треба вирівняти, щоб було вже гарно все. І отак буде тут травичка нормальна.